Добрий день, шановні мої підписчики і гості каналу. Сьогодні у нас буде тема така актуальна. Скоро наступила весна і скоро вже будемо брати мотокоси, щоб косити бур'ян. А як оце заблаговременно попробуєш її завести, а вона не заводиться. І щоб тоді, як уже бур'ян виросте, бо щоб не було ніякого аврала, треба було б її підремонтувати. Що в мене тут трапилось? Оце коса називається мотокоса Ехно. От, вона працювала в мене почти п'ять років. Ну, чотири. А цей рік я раніше, думаю, попробую завести. От. А вона не заводиться. В минулому році вона теж перестала, почала барахлити, там перестала заводитися, почала заведеться, потім глохне, заведеться, погано заводиться. Ну, яка ж причина? Ну, в общем, розібрав я її. Що тут вияснилось? Ну, вияснилось дуже просто. От. А тут колечко он стоїть. Воно одне тут, оказується, колечко. І там уже зазор у колечкові десь один міліметр. Поршень, от у нас є, це я вже розібрав тут. Тут і нагар є вже, от, чималий. От, і закоксовано під кольцом. Тут одне кольцо. От. Ну, яка причина? Не в маслові причина, не, не в бензиновій причина. А одна причина тому, що тут поршеньок, тут чи колечко, ну, ну зовсім мале, тридцять два міліметри. А в комплекті до неї йде ще, крім льоски, яка коса, і ще й ніж. Ніж важкуватий. Ну, якщо б я косив однією льоскою, то такої б біди не було. А ножиком я косив. Косив я ботву, бур'яни, отам такі, що трапляються там кусок, невеликі деревця. Нагрузка була велика. На такий поршень, на такий ось поршень, оце такий, на таку, як тридцять два міліметри, нагрузку давати не, не бажано. От воно виходить, що? Що, що виходить? Гази ж давлять сюди, от, поршень йде вниз, кольцо слабо держить, прориваються гази всередину, поддончик. Тоді, уже як вони прорвались, там е, суміш збід, збіднілась на оцей, тому що, крім того, що був бензин під низом і повітря, додавало ще ось відпрацьованих газів. Получається бідна суміш. Заходить під поршень, слабіше горить і починає вона глохнути. От. І для того, щоб оце все діло Продовжимо ремонт бензокоси Ехо. Ехо три двойки, три двойки R S M S U. В общем, як то так. Ну, в общем, що, поміряв я тоді зазор, там було нуль сім на стикові колес, і вона перестала заводитися. В минулому році вона робила нормально. Ну, в общем, як нормально. Почав той карбюратор, що то барахлить, я поставив китайський. Ну, ще трошки поробилось. Ну, все от перестала робити. Ну, заказав я поршень і кільце. Тут одне кільце стоїть на її. І діаметр поршня тридцять два і дві десятих міліметра. Це не так, як, не так, як у всіх. Обично йде тридцять два міліметри, там далі тоді цілі числа, а тут тридцять два і два. Ну, щоб не бу-, щоб запчасті другі не підходили. А от можна поміняти було і циліндр. Ну, ну вони ж що роблять як новішу пилку, чи ту косу, і що то по-другому. От. У цій вже модуль запалювання кріпиться на двох, е, винтах. От, отут ось. О. І паралельно землі. А на остальних моделях там на, на, на косину кріпляться, так що другі гільзи не підходять. Ну, що я тоді придумав? Ну, щоб же ж, вроді жалко і викидати же косу, бо треба ж косити, бур'ян скоро буде, можна було й другу купити. Ну, вона вірою і правдою служила п'ять років. Косила вона все, не було ніяких нарікань. А це трошки, трошки вона подустала, називається по-кацапськи. Ну, я що ж вирішив? Ну, поміняв я поршень, кол-, колечко поміняв, гільза там не подрана. Ну і зазор тут де-то ну, нуль одна десята міліметра на кол-, на кольцові була. Все вроді так, як надо. Ну, в процесі експлуатації на гільзі є вироб, виробітка. І кольцо, кільце, як хоч я й нове поставив, воно швидко не притреться. І для того, щоб воно швидше от, притерлося, я от зробив таку невелику, так би сказати, установочку за допомогою електродвигуна. От є електродвигун тут нуль тридцять сім кіловат чи нуль тридцять три кіловати, ну, в общем, слабенький. Ну, три фази тут.
З'єднав ось трубочка така резинова, щоб не було ж, ну, як то злажувало воно нерівності. Ну і поставив от, навіть є прибор, який показує оберти. І вже я трошки сьогодні і прокатав. Ну, я зараз включу, послухаю, воно гуркотить. То здорово, ну нічого. Щас, а тоді продовжимо далі. І от дивіться, тисяча п'ятсот обертів показує. Ну, це таким чином воно робить. Тут, значить, бензин залитий. Ну, і з пропорції. один к двадцяти п'яти. Ну так би, ну або один к тридцяти будемо. Ну тут трошки воно ж обкатка йде, один к двадцяти п'яти я залив. От, карбюратор тут стоїть, все. Відсіль летить же, як би сказати, паливна суміш. Свічка ж у нас не закрита, свічка тут стоїть. На свічку від датчика провід перев'язаний, значить, іскра тут є, якщо б іскри не було, не робило б, от, не показувало б обертів. Якщо б суміш відсіль не вискакувала із під поршневого, от, ну, з камери згорання, то карбюратор би не робив. Значить, в принципі, все тут должно нормально. Надо тільки попробувати, яка буде компресія. От я зараз при вас включу, такий у мене примітивний є, так би сказати, саморобний. Обикновений манометр, чи як воно, тахометр, манометр. Закрутив я. О, оце отак видніше буде. Зараз я включу, і що воно покаже. Ну, де-то сім показує. п'ять, шість, шість, аж вісім. вісім. Ну, це півтори тисячі обертів. Ну, вже компресія є. Є, значить, ми на правильному шляху. Так що при помощі такої невеликої, так би, приспособи можна обкатувати такі, так би сказати, тримери. Ну, це маленький тример, то можна сюди і більший поставити. От, більший. От, тут на цю сторону в мене ще друга буде, так би, як перевіряти карбюратори. Це із бензопили Дніпро М. Ну, вона вже приказала довго жити, тому що вона зроблена так похабно. Ну, а так, якби контрольний буде агрегат, ну, щоб в основному вже ж воно оці карбюратори Як зиму постояло з маслом, прилипає там клапан форсунка, там клапанок такий, і воно не робить. І тоді, що, ото, щоб прочистити його, треба на чомусь провірити, чи воно робить, чи не робить. Бо там вже ж на бензопильці чи на мото- тому мотокосі там знімати і ставити дуже, так би сказати, гірко. А тут у мене свічечка є, є магнетон, в общем. Я поставлю, ще туди доставлю, дороблю бензобачок, щоб поступало паливо. І будемо пробувати, ну це пізніше. На сьогодні оце закончу, а тоді будемо продовжувати. Ліва сторона у нас буде вже, будемо сказати, підготовлена, а права будемо готувати. Так що, кому сподобалось моє відео, ну, я буду задоволений. От, може, кому знадобиться моя порада. Все рівно, якщо не знаєш, ну, поміняв її поршневу, а вона нема компресії, шворкою дергать воно, тим більше літом смалець тече з лоба. Ну, не, не, а тут такий електромотор, він ж, тут і завести можна. Якщо воно буде заводитися, то заводитиметься і на мотокосі. Так що, у кого які будуть запитання, задавайте, я буду відповідати. Ну, а поки на все добре. До нових зустрічей на каналі. Мирного неба після пасхального перемир'я. А воно сьогодні пасхальне-пасхальне, а сьогодні шахед літає. Літає, літає, літає над нашою територією, знімає, мабуть, коли що там не так лежить. Кацапи не здадуться, вони будуть воювати, поки не знищать Україну. А ми будемо, будемо, як би сказати, чинити опір. Дякую.